Зараз повертаюсь з роботи. Дивіться, яка тут їду на автовокзал. Дивіться, яка тут за якась Development Marvel. Ну, придумуємо всяку назву. Капець. Я в шоці. Будують де попало, де вхопили якусь земельну ділянку, там кліпають. Ай, народ ще то купує. Не знаю, де люди беруть гроші. Просто загадка. Коли де вони то заробляють і на чому. Тут на хліб не годен заробити, бо без пенсії виживаєш, ходиш на охорону. Люди купують квартири. Як то? Я вже, рахуй, третій рік ходжу на, на охорону. Мав би вже на машину заробити. А чого не можу заробити? Чому низька така оплата? Я ж ходжу на роботу, зараз йду ось через день, півмісяця. То я мав би вже мати валюту. То, ну, як то нам зрозуміти, які, бачите, апартаменти Марвел. Розумієте? Ну, там далі якась забудова. І то хто має заробляти? Чому я не маю заробити? Це що за кидалово? Що за кидалово? Дивіться, там далі таке кольорове, то я там на охороні. Розумієте, отаке во кидалово. Тут вже щось риють. Тут щось вже риють. Будуть щось будувати. Розумієте? Ось така штука, така. Тут іде будівельна. То є всякі паспорти об'єкта, всяка. Ну, знайшли собі яму, вирили і зводять. Що вони там зводять? Ну, дозвіл на виконання будівельних робіт дали дозвіл. Вже дякую, що їм дали. Ну, це таке щось, якась забудова.
Забудова. Тут аптека. Що це таке? Парк. Голден Парк. Голден Парк якийсь. Я не знаю, що тут таке. Такі Голден парки. Ну, кріпають тут собі хатинки. Не знаю, хто то купує, я вже кажу. Я не бачу, щоб вони пустували. Значить, якщо будують, значить попит є. Не думаю, що ми доживемо як китайські порожні міста. Хто я знає, може і до того доживемо, що не буде кому жити в тих будинках. Ну, наразі Львів ще якось дає собі раду. Скільки він буде ту раду давати, невідомо. Ну, але, бачите, будівництво йде, як кажуть, продовжується будівництво. Ну, як це все оцінювати? З політичної точки зору, не знаю, якийсь формується клас такий відірваний від суспільства фактично, який існує автономно, в якомусь бізнесі, якийсь шахермахер, а решта населення сподівається на якісь субсидії, пільги, паї. Ну, в общем, десь виривається за кордон. В общем, така цікава штука. Бачите, такі вазані, сіробурові, малинові квартири, які хочете. Навіть закриті. Закриті. Охорона. Бачите, що такі забудова така малоповерхова. Значить, там ліфти є. Певно, є, я думаю. Навряд. Може і немає. Ну, такі справи. Про політику не знаю, чи говорити, чи не говорити, вже надоїло. Ну, дивіться, ці забудівельні Такі рукави будівельні у Львові, якась така як річка без русла. Там, там забудова, там забудова, там якісь щось притулили, там якісь, бачите, тут щось <laughs> таке здалеку, якесь таке невиразне, а тут щось, якісь такі намьоки на якусь архітектуру. Ну, це все кльоп, це все кльоп. Так що не знати нам, що, як ми будемо тут всім цим розбиратися, як ми будемо це все переживати. Ну тут фактично нічого не відчувається, ніякої війни. Люди зовсім не заклопотані військовими справами. От таке будівництво відша-, відгрохали, та й буде. Народ купить, буде жити, десь шукати по заробітках, десь буде собі знаходити роботу. Ніхто не думає, як забезпечити людей роботою. Тобто влада автономна, населення автономно живе. І ніхто не хоче нічого вирішувати. Всі живуть, бачите, оренда, оренда, оренда. Всі живуть по якимось поняттям. По яким поняттям, це вже Бог знає. Ну, зрозуміло, що не, не структуризувавши суспільство, ми будемо і жити по цих поняттях. Тобто, <laughs> я не знаю, що це за поняття. Я не те, що завидую, хтось от в цих коробках живе. Ну, але така дискусійне питання. Як це забудовується, хто тут забудовник, які потім наслідки цієї забудови, чи все так буде Грамотно. Потім все підтримуватись в належному стані. Не знаю. Ну, наразі будують, народ собі, бачите, купує ці квартири і собі таке. І ми так існуємо. Не скажу, що, що вже там з голоду вмирають люди. Не знаю, як там в інших регіонах, особливо схід. Щось не видно там, щоб люди були активні і протестували проти цих порядків, які в нашій країні. Щось ніхто нічого не протестує, всі звикли до такого стану. Що хтось має нажитися, а хтось, а хтось дурак, лох має виживати. Це така все, в нас не існує нічого. Крім такого розподілу на лохів, які виживають, і на тих, хто прилаштувався до цієї системи, до цих всіх правил. Ну, в основному, що тут дало цей поштовх? Все заробітчанство. Ну, я не думаю, що тут хтось розжився дуже на чомусь. Ну так. Такі то діла в країні. Не хочемо ми політики, значить політика зацікавиться на, нами. Будь ласка, приходить якийсь дурнуватий Трамп, каже, віддайте ресурси. Це що, як не політика цікавиться нами? А я ж пропонував створення партії і зараз пропоную. Організація політична, яка би боролася за побудову національної держави. В національній державі таких кидалово немає. Там всі національно свідомі. Ніхто не допустить, щоб було якесь кидалово. Ну, це забудова нормально, але чи хтось прораховував якісь наслідки цієї забудови, де ця зелень, де екологічні якісь норми. Все, машини, кругом машина. Ну і що це буде? Щось я не чув, щоб кричали, це що корови винуваті, вони в парковому ефекті, а машини не винуваті. Ніхто не кричить, що машини заборонити.
а не корови. А така політика. Зробити, лоханути всіх, не тільки нас лохів, а всіх, хто розжився, не розжився, всіх викачати бабло. Ось така політика в нас при нашій політичній, не знаю, не хочу матюкатися, при нашій політичній інертності когось, нашій політичній інертності і безвідповідальності. Ну, от, про що можна говорити? Такі справи, українці. Будемо ми думати, не будемо, але потрібно задуматись. Ну, ось такий ранішній репортаж вирішив провести.